Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас остання сьома серія нашого нумограйчику на мапі Наша. Так, це у нас, як ви розумієте, остання серія, і у цьому відео ми відправимося до містечка Близькобійськ. Спробуємо там трішки, знаєте, погуляти. Так, друзі, дивіться, нас зустрічає саме містечко Близькобійськ, ось із такою стелою патріотичною. Бачите, колосок, шестерня і напис Близькобійськ, розташований на нашому національному прапорі. Також, коли ми заїжджаємо з вами у самий населений пункт, ми зустрічаємо зупинівочку, ну і також заправну станцію. Насправді на цій мапі можна в кількох місцях заправляти нашу техніку. Це, по-перше, це місце, а по-друге, біля магазинчику. До речі, друзі, цікаво, АЗС-ка у нас, я навіть спочатку не зміг помітити, що у нас світиться у вікнах. Можливо, зміниться все ж погода, але так як у нас АЗС-ка зроблена доволі цікаво, тому все ж, друзі, дивіться, заправна станція у містечку Близькобійськ. А це у нас тим часом зупинівочка поруч біля нашого містечка. Ну так, для далекобійників місце відпочинку, бачимо, мазиками приїхали та відпочивають у цьому місці. Так, друзі, давайте зараз з вами пересядемо у наш Запорожець, а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене змотивує робити наступні відео, можливо, на якійсь іншій мапі. Так, а я ще хочу вам показати одне місце, пригадуєте, у селі Зіньківське я вам показував одне цікаве місце, де можна безкоштовно набирати питну воду. Так, це у нас один з заводів, але до нього повернемося пізніше. Ось дивіться, у нас біля Близькобійська є ось таке озерце. Навіть бачимо, що і хтось та й рибалить <laughs> у даний час. Так, давайте зараз вийдемо. Хоча ні, давайте не будемо виходити. Що тут дивитися, ми цих дядьків бачили, які <laughs> переважно рибалять біля ось цих водоймищ. Чомусь дивно, що немає тут зовсім річки на цій мапі. Ну і не дивно, насправді мапа не показує нам реальну місцевість, вона вигадана. Так, а це місце можемо з вами купувати питну воду, тобто ми її не отримуємо з вами безкоштовно. Потрібно, друзі, за все платити. Так, а тепер будемо заїжджати з вами у самий населений пункт. От знаєте, було б добре бачити реальний населений пункт. До прикладу, невеличке містечко. На Полтавщині, до прикладу, на Черкащині, справді невеличке селище або містечко, де можна справді роз'їхатись. Так, це у нас одне з місць, де ми можемо продавати з вами нашу продукцію, але це ще не все.
Все ж тут у нас приватний сектор, тут не багато <laughs> поверхівки, бо вже вони будуть далі у нас розташовані. Ось, до речі, ті самі житлові сектори, але зроблено доволі цікаво. Справді відповідає дійсності звичайного українського селища або невеличкого містечка. Можливо, багато хто скаже, що це занадто депресивно, для чого таке <laughs> робити, це ж вже пережиток, це 90-ті. Насправді в реальному житті є багато населених пунктів, які виглядають навіть так, або навіть гірше. Це ще, друзі, живе місто. Насправді, найголовніше в будь-якого населеного пункту це не те, щоб він був великим, а у тому, щоб у ньому жили люди. От чим більше такої активності людської, тим більше, коли люди працюють тут, коли люди тут живуть, коли люди тут навчаються, відпочивають. Ось це, друзі, найголовніше. Так, друзі, це у нас, звичайно, що цукрозавод. Тут ми можемо отримати з вами готовий цукор. Ну і, звісно, після того, як ми з вами подрібнюємо та випарюємо цей цукор, ми отримуємо також жом, саме залишки від цукрового буряка. Ну ось так. Жом, як я розумію, можна, напевно, що віддавати, можливо, свиням, можливо, віддавати нашій рогатій худобі, але це, гадаю, у нас не передбачено самою грою. Я все ж думаю, що жом можна продавати там, де ми продавали з вами силосні тюки. Он саме в тому місці можна продавати жом. Більш місць не знайшов. Хоча на українських мапах для 22-ї ферми є кілька мап, до прикладу, Горбані. Горбані неправильно, бо правильно говорити Горбані, отак наголос потрібно ставити саме на Горбанях, на Веселому, здається, бачив, і на Красилівці можна було жом віддавати саме рогатій худобі, і це кльово. Так, друзі, цукровий завод ми з вами проїхали, поруч, звісно, біля нього є також приватний сектор, і не дивно, що у нас світиться в вікнах, бо все ж прогноз погоди каже, що буде у нас, ну знаєте, хмарно, хмарно, занадто хмарно, тому і ніч наступить все ж раніше. Так, заїжджаємо з вами на територію місцевого елеватора, теж, як би так сказати, місце, куди ми з вами привозили на продаж усю нашу продукцію. Так, це ось це місце, доволі велетенське, навіть у реальному житті вони теж, друзі, є. В моєму селі такого <laughs> немає, в моєму селі є ось той звичайний елеватор, який я вам показував на базі у селі Зіньківське.
Так, друзі, це у нас склади, де можна зберігати щось та й. Але якщо говорити про більш новіші елеватори, то вони все ж останнім часом доволі поширені. Все ж Нібулон вкладає великі гроші саме в таку інфраструктуру. Ну, знову ж дивимось, друзі, елеватор. І я б справді критикував би цю мапу через те, що тут є незрозуміла от символіка, через те, що тут є російські написи. Я це також, друзі, розумію, я це бачив, і крайкома я теж говорив на цю тему. Якби знайшлася людина або кілька ентузіастів, які справді змогли переробити цю мапу та виправити ті помилки, які тут є. Тому що на мапі теж є баги, теж є незначні помилки, які справді руйнують механіку цієї іграшки. Так, тут є підприємство, так, тут ось такий є звичайний український колорит. Але якщо б це якось удосконалити, то можна було б отримати справді шедевральну мапу реальної української місцевості, навіть вигаданої, але все рівно мапа могла працювати. Наприклад, з тими самими теплицями. Ти привозиш туди усе потрібне, але чомусь ти не отримуєш продукції, чомусь через 10 хвилин у тебе зразу ламається сама гра, ламається збереження, і навіть на попереднє збереження ти хочеш повернутися, а воно не хоче тебе <laughs> заходити. Треба ще старіші обирати, які справді зможуть запуститися. Так, це у нас, друзі, місце, ми можемо продавати з вами вовну. Я би хотів би, щоб ця мапа справді файно працювала, але, на жаль, немає ентузіастів, які займалися саме удосконаленням цієї роботи. Так, там у нас рампа для продажу картоплі та буряка, напевно, що. Так, тут теж, дивіться, друзі, різні місця для продажу. Просто треба дивитися у вкладці цін, там показана місцевість, куди треба вести. Так, ми тут продаємо з вами готові дошки і також колоди саме в цьому місці. І також пригадую, що десь поруч ще можна було продавати тирсу, не тільки продавати десь <laughs> там на теплоелектростанції, але також і тут можна продавати. Ось ще одне місце, де можна придбати пальне. Ну, це одне з трьох місць. Я ще говорив, біля магазинчика теж є таке саме місце. Можна в двох місцях теж заправляти пальним наші цистерни.
Треба привозити усю ту продукцію, аби вона була у нас на фермі. Приїжджати сюди, закуповувати. Можливо, навіть у різних місцях у нас тут різні ціни. Так, а цікава місцевість, насправді, мені подобається саме ландшафт. Не знаю, як для кого, але ландшафт вирішує багато все ж складових на будь-якій мапі. От на польських мапах ландшафт пропрацьований непогано. На українських мапах, так, є ландшафт, але, ну, Горбані, це ж все ж доволі цікава місцина, варто більш так детально заглибитися в цю мапу. Ну, є ландшафт, який не який, але все одно. Цій мапі все ж можна все ж поставити хорошу оцінку за ландшафт, а за все інше я б справді засмутився, бо дещо не працює, російські написи, ну, бо це ж Україна, хотілося бачити, щоб якесь сучасне місто. Та і такі міста, насправді, вони теж є в Україні, що тут дивуватися. Поїдьте там на Донеччину, на Дніпровщину, теж побачите ось такі депресивні, можна так сказати, регіони. Ось такі регіони. Депресивні. Чому депресивні? Тому що населення зменшується, роботи немає, ну, як і в будь-якому регіоні, будь-якому куточку нашої України. Бо якщо немає життя там, немає людей, то, звісно, що населений пункт не буде розвиватися, не буде розбудовуватися. Найбільшим ось таким елементом, родзинкою ось цього міста, ну, не є ось такі хрущівки двохповерхові, а є ось саме дитячі майданчики. Припарковані автівки, як же ж без цього, ось, друзі, вони у нас тут є. Ну, бачимо, що село у нас живе, брат Капранов читає комусь віршика. <laughs> Цікаво. Але добре, що ось таке у нас є, навіть у вікнах. В одному світиться, в іншому не світиться. Справді помічає, що місто живе і це додає неабиякого заохочення далі грати на даній мапі. Так, повертаємо, повертаємо і зараз ще проїдемо біля гаражів. Я ж надіюся, я правильно їду, бо я не надто добре розглядав саме це містечко. Я більше там біля сіл проїжджав, там продавав дещо. Ви самі навіть бачили. Так, тут теж дивіться, цікаво. І усе різноманітно. Тобто, якщо ви заїжджаєте на будь-яку ділянку цього містечка, у будь-які зони, житлові масиви, то ви не побачите одноманітності. Так, будівлі то, можливо, і однакові, але сама Декоративна складова, вона все ж відрізняється. Все ж ми помічаємо відмінності. Там є люди, там все, там те, там не ті автівки. Навіть дивіться, у нас тут є гаражі, теж припарковані автівки. Вона взагалі стара, згорівша, цікаво. Так, давайте зараз з вами розвернемося ось тут біля цукрозаводу і попрямуємо ліворуч. Там, здається, має бути школа. Зараз ми з вами туди попрямуємо. В тому напрямку, десь там має бути школа. Так, дивіться, друзі, знову щось такі хрущівки депресивні. Але де їх немає? Вони скрізь у нас є в Україні. Скрізь. Занадто багато місць з хрущівками. Так, це у нас центр самого міста. Бачимо тут пам'ятний знак якомусь транспортному засобу. Старому ще. Так, куди нам... О, дивіться, ще одне місце. Ми ж тут можемо з вами пройти, домовитися про кредит. Можуть нам дати кредит саме в цьому місяці, напевно, що спілка. <laughs> Спілка фермерів, де допомагають фермерам отримати кредит, щоб потім цей кредит використати для оновлення обладнання на фермі. Або купівлі якогось агрегату, чи купівлі насіння. Ну, різні ж кредити бувають. Бувають великі кредити, бувають мікрокредити. І за необхідності отримують кредити тут. Так. Біля будинку культури ми з вами теж проїжджали. Давайте повернемо от сюди, бо біля ось цього кредитної спілки у нас знаходиться саме ринок. І перед тим в одній серії я приходив та збирав яйця. І тепер цікаво, скільки ми за ці яйця отримуємо грошеняток у євро. А отримали ми багато. Чесно, я навіть здивувався. Це навіть дорожче продається, чим у 22-й фермі. Так, ринок ми з вами, друзі, оглянули теж. Доволі цікаво, різноманітненько, підправити трішки, відкоригувати саме цю мапу, і буде справді хороша робота, якою можна пишати. Додати ще нову пошту, там АТБ додати, і буде справді реальне місто. Так, це у нас школа, але знову ж зауважу, що там написано, що школа належить саме не Україні, ще за часів Радянського Союзу. Так, у нас тут, друзі, молочний завод, можна отримати кефір та ряженку. Ну, це написано у нас внизу, бачите, панелька Resource, Milk, там написано Products. От тут справді треба привозити молоко, і воно буде у нас перероблятися. У першій версії такої можливості не було. Там були підприємства, але тільки потрібно було продавати. Тут зміни у нас є, але не було виправлено безліч помилок з цими підприємствами. Якби вони були виправлені, то звісно, що підприємства працювали б належним чином. Так, давайте зараз тут повернемо з вами.
Я ще забув заїхати до хлібзаводу, до пекарні. От така звичайна назва пекарня. Хлібозавод, комбінат. Так, там у нас ваги, тут у нас рампа для розвантаження нашої пшениці, ячменю, сої. Що там тільки не можна робити той хліб, навіть з кукурудзи можна робити, з гречки. Так, хлібзавод ми з вами глянули саме цю пекарню. Тут і борошно робиться, а з борошна вже зразу робиться готовий хліб, готова продукція. Ось така, друзі, комбінація кількох підприємств. Ось, друзі, ще частина самого містечка. Так, повертаємо тепер праворуч. Нарешті там у нас магазинчик, де можна нашу продукцію продавати. Звісно, зупинівочки, отакі ожидалочки, які також в Україні доволі добре поширені. Так, давайте повернемо сюди, от до нашої олійні. Я цю будівлю бачив на мапі Варварівка. Все ж на мапі Варварівка взята оця будівля, ще й поток написано. Але, дивіться, на інших мапах українських, наприклад, на Украгро, ми заїжджали на олійню, там було українською написано, а тут ні. Тут, на жаль, такого у нас немає. Хоча ця мапа вийшла найпізніше, поміж інших мап. Можна було б та й зробити щось, якось українізувати ці написи. Надіюся, це не так складно зробити, лише змінити напис. Також олійня, місце для розвантаження, місце для отримання готової продукції, можливо, навіть можна отримати макуху з цього всього. Але цікаво, чи можна лише соняшник сюди привозити, чи ні, бо якщо ми привозимо сюди соняшник і воно переробляється, то, звісно, з нас знімають деяку плату, тому що все ж завод повинен працювати, і ми привезли, ми отримали продукцію, але ми повинні заплатити за цю послугу, то теж віднімається дещо. Але ми його тут не продаємо. Де АТБ вже тут є. Все ж бачимо, декомунізація <laughs> робить своє діло. Так, дивимось, друзі, це у нас м'ясокомбінат, можна отримувати сосиски і також готове м'ясо. Стосовно цієї мапи, я колись навіть читав на деяких сайтах, писали, що це мапа про Україну 80-х років. Не знаю, чи це правда, але прапори українські все ж не висіли. Бачу, навіть львівський навантажувач у нас тут є, все ж прапори тоді не висіли українські. Це напевно, 2010-2012 рік, ось так приблизно. Не 80-ті роки. Воно навіть не тягне на 80-ті роки. Але це можуть писати будь-хто, навіть росіянці. Так, виїжджаємо з вами з м'ясокомбінату. Цікава епічна будівля, справді, але до сучасних будівель йому ще дуже далеко. Цьому підприємству, пригадую, грав на мапі Укрмеп в ЄТС 2, і там був м'ясокомбінат. Пригадати, де ж це він у нас там був? Десь на Львівщині був м'ясокомбінат.
Ми його з вами там проїжджали. І також сучасна будівля, як в реальності <laughs> усе. Якби так воно виглядало справді. Навіть на цих українських мапах для 22-ї ферми теж є м'ясокомбінати. Наприклад, на Красилівці непогано підписано, непогано зроблено. Якби сучасне підприємство. Це альтернативна Україна. Хоча є такі територіальні громади, на яких це поширено. Так, друзі, для вашої уваги представляються теплиці, місця, де можна вирощувати капусту, помідори та огірки. Але, на жаль, воно не працює. Воно, по-перше, не дає ніякої продукції, а по-друге, коли ви заливаєте сюди добрива і воду, то воно чомусь зразу каже вам ні-ні, ви нічого не отримаєте і отримуєте звичайний виліт. А потім не в змозі зайти, повернутися до вашого ігрового процесу. О, це справді дуже мене засмутило. Коли я тоді бавився на цій мапі, думав, що все, зараз буду займатися теплицями, потім запущу те, се підприємство. Але виявилося, що та ні, яке може бути підприємство, який може бути запуск підприємства? Ви що, жартуєте? Так, тут у нас вугілля привозиться ось цими потягами, доволі цікаво. Напевно, що з Луганщини десь привозять, з Антрациту, до прикладу. Чи з інших міст, де там ще видобували вугілля, чи видобувають і досі. Ну, точно не із Нововолинська, чи Сокаля, чи Шептицького, там теж є вугільні копалини, але вони там, ну, не надто хорошої якості, все ж там вугілля занадто жирне та вологе, тому воно не надто часто використовується. Хоча таке вугілля можна використовувати у фармацевтиці. Точно можна таке використовувати, але треба також його обробити. Це також фінансові <laughs> вкладення в обробку цього вугілля. Так, друзі, ну що ж, повертаємо з вами. Ще пройдемось ось цією вулицею. Бачимо багатоповерхівки, все ж, як я і говорив на початку відео, що передавали саме потемніння. Бачимо, туман є у нас. Ну і окрім туману, ми помічаємо хмари, хмарність ось таку дивну. Так, зараз з вами повернемо до нашого магазинчику, теж з вами там дещо глянемо. Отакий, друзі, агросервіс. Також цікаво зробили. Але якби воно б справді на 100% відповідало Україні. Прибрати ці от російські написи. Також ви помітили, що на деяких номерних знаках російські номери дещо затерті, але то таке. Навіть трафік у нас не український, а саме російський. Я не кажу, що це, можливо, погано, я просто кажу саме цей Факт. Ну, щоб ви не говорили, що я не проговорюю саме ці деталі. Так, друзі, ми маємо Крас, ми маємо New Holland, ми маємо ХТЗ, маємо Кея, звичайно що. Маємо, звичайно, що комбайн, як же ж без нього на великому фермерському господарстві. Ось це все ми з вами змогли досягнути за 7 серій. Я вам, друзі, вдячний, що ви додивилися це відео до кінця, а найголовніше цей нумограйчик. Бо, друзі, ваша підтримка справді дуже мотивує робити наступні відосики, хоча б ось в такому форматі. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися, ставте вподобайки обов'язково. Ну, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте, друзі!